І далі про гучне вбивство у Львові, що напередодні сколихнуло всю Україну. Посеред вулиці невідомий кількома пострілами вбив Андрія Парубія, народного депутата та колишнього голову Верховної Ради. Нападник замаскувався під кур'єра і, вистріливши, втік у невідомому напрямку. Пошуки злочинця тривають досі. Як усе сталося та що відомо станом на зараз? Дивіться далі в сюжеті.
Це вулиця одного із спальних районів Львова поблизу центру. Цією дорогою, як і зазвичай, Андрій Парубій йшов на тренування. Саме тут на нього напав невідомий, одягнений як кур'єр Глово, та вісім разів вистрілив у нардепа. На місці злочину знайшли сім гільз. Місцеві кажуть, ані пострілів, ані криків не чули. Лише згодом дізналися, що сталося.
Я в дванадцять тридцять вийшла, але вже оцепили трошки. І все, я, я знала того чоловіка, бо я ходжу туди мусор виносити, а він там жив. Я вже, я вже по телевізору знала. По телевізору, що то Парубія.
Я думала, що в мене в квартирі щось чи впало, чи падає, чи щось там. Я подивилась, та й все, з вікна там все. Я бачила поліцію, і я читаю, що в Сихові щось трапилося, під вікнами повно. І я зрозуміла, що то помилка.
Колеги Андрія Парубія кажуть, це не перший замах на нього. У його бік завжди прилітали погрози від росіян, тож абсолютно точно вбачають у цьому російський слід. Ба більше, пов'язують вбивство Парубія з розправою над мовознавицею Іриною Фаріон.
Очевидно, що Ірина Фаріон і Андрій Парубій боролися за українську мову і за українську державу. Це те, що об'єднує. А люди, які їх вбивали, їх ненавиділи за це. І оскільки це не перший замах на Андрія, я думаю, що ненависть до нього була в них ледь не найбільша. Бо він, крім всього іншого, стояв біля початків Майдану, очолив самооборону Майдану. Завдяки йому Майдан вистояв, і завдяки йому, а для Росії Майдан – це сакральна річ.
Ну, у двадцять другому році, якщо пам'ятаєте, коли Стефанчук оголошував про те, що троє депутатів попали в розстрільний список знову до русських, одним з тих трьох був знову Андрій Парубій. Квітень, травень місяць він був серед тих, які, яким допомагали з безпекою.
Охорона у колишнього голови Верховної Ради була протягом одного року. Після цього він відмовився від неї і вільно пересувався вулицями Києва та Львова, кажуть колеги. Андрій Парубій загинув до приїзду медиків. Вбивцю досі не знайшли. У поліції кажуть, злочин був ретельно спланований.
Негайно розпочали проведення першочергових слідчих і розшукових дій, направлених на встановлення особи, яка вчинила даний злочин. Для цього розпочато аналіз камер відеонагляду по маршруту підходу та відходу злочинця.
Встановлення та опитування свідків та очевидців даної події з метою отримання повної інформації, яка б сприяла встановленню злочинця.
Правоохоронці розглядають кілька версій, серед них і ймовірність російського сліду. На трагедію відреагував і президент Володимир Зеленський, зазначивши, що на розкриття злочину задіяні всі необхідні сили.
Злочин був, на жаль, ретельно підготовлений, але робиться все для розкриття цього злочину. Говорив також з Василем Малюком, Служба безпеки України залучена до розслідування. Я доручив невідкладно представляти нашому суспільству перевірену інформацію. Мої співчуття рідним та близьким, друзям Андрія Парубія. Вічна пам'ять.
У політику Андрій Парубій прийшов одразу після повноліття. Початок його кар'єри державного діяча припав на початок дев'яностих. Тоді був обраний депутатом Львівської обласної, а згодом і міської ради. Разом з тим Парубій став одним із засновників Соціал-національної партії України, яка згодом перейменується на «Свободу».
Вообще не только одно название, это было предательство. Не можете говорить правду.
Відомим на широкий загал Андрій Парубій став під час революцій – Помаранчевої та Гідності. У дві тисячі четвертому році політик був комендантом однієї з ключових точок тих подій – Українського дому. А от під час Революції Гідності був серед перших, хто протидіяв тиску тодішньої міліції і з піднятим вгору посвідченням депутата захищав барикади. Після появи першого наметового містечка Парубія зі сцени знову проголосили комендантом Майдану. Згодом він став координувати загони самооборони Майдану, які врешті повернули під контроль народу урядовий квартал.
Ми прийшли спитати з прокуратури, а чи вже покарані ти, ті, хто давав наказ бити студентів двадцять дев'ятого тридцятого числа? Чи вже покарані і найдені ті, хто знущались над нашими добровольцями самооборони в формі «Беркуту»?
Після перемоги Євромайдану Андрія Парубія призначили секретарем Ради нацбезпеки і оборони України. У дві тисячі шістнадцятому році політик повернувся до Верховної Ради України, посівши місце голови парламенту до президентських виборів дві тисячі дев'ятнадцятого року. Того ж року став народним депутатом дев'ятого скликання від Європейської солідарності, а із початком повномасштабного вторгнення зі зброєю у руках долучився до територіальної оборони Києва.
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!